Всім привіт! Мене звуть Дарія і ми знову у мене на каналі. Вам дуже сподобалась перша частина «Що купити в Сефорі», тому ми сьогодні знову в Сефорі і я покажу вам продукти, яких, на жаль, не було на минулому відео. Пішли зі мною!
Ну що, побігли на шопінг, і перший бренд – це Rare Beauty. Думаю, його знають дуже багато, тому що естетика бренду просто зашкалює. Я для себе вибрала ось таку олійку тін, тому що моя мама його тестувала, сказала, що досить класний. Єдине, що пігмент досить швидко сходить з губ. Ну і, звичайно, говорячи про цей бренд, неможливо не сказати про їхні рум'яни, які завірусилися також в мережі. Я, до речі, їх не тестувала, але в мене є улюблений колір, який би хотіла затестити. Діліться у коментарях, чи є у когось ці рум'яни. Бачила, що вони вже є в матовій формулі, дуже цікаво. Що ще купити у Сефорі?
Кава.
Звичайно ж, контуруючі стіки від Fenty Beauty. Я думаю, ви бачили вже просто мільйон оглядів у TikTok, Instagram, і це не просто так. Цей стік дуже класно тушується, дуже класно наноситься і має класну гаму. Та, звичайно, я звернула увагу на цей хайлайтер, він же Iconic. Але це не річ must have для мене, тому що я не розумію, куди я буду це наносити, блискітки занадто видні на шкірі. Це моя думка. У мене було чимало продуктів від цього бренду, тому мені є чим поділитися. Наприклад, ось цей тінт мені дуже сподобався. Зручна щіточка і класна стійкість. Олівчик був просто нормальним. Нічого не можу сказати. А ось ця новинка мене дуже вразила. Дивіться, це такий маркер, який має дуже цікаву щіточку. Гляньте, він має прям малювати брівки. Я захотіла собі додати його в косметичку. Звичайно, якщо ви вже потрапили в Sephora, то варто звернути увагу на бренд Huda Beauty. У мене є моя улюблена палетка, і я її обожнюю. Тут вирішила вам показати її нові рум'яна, які вийшли нещодавно. Дуже яскраві пігментовані кольори. Кожен зможе вибрати для себе якийсь особливий тон. Також я помітила новенькі максимайзери. Тут вам показую такий рожевий напівпрозорий тон і пудру. До речі, моя подруга нею користується і дуже задоволена. Тому можу і сміливо вам рекомендувати. Давайте перервемося на таку beauty-новинку. Fenty випустила ще одну лінію і вже не по догляду за обличчям, а по догляду за волоссям. Дуже цікаво, тому що насправді догляд для обличчя мене дуже вразив. Я обожнюю їхній крем, крем ес пе еф, тонер і також хочу спробувати масочку для обличчя. Серед догляду я показувала в пустих баночках, у мене був ось цей блиск для губ, і він Ну, просто ідеальний, крім кришечки.
Обличчя.
Потрапили в Sephora, ідіть до стенду з Nars. Знаєте, раніше ця косметика була більш популярною, зараз вона втратила свій такий тренд, але я обожнюю їхні продукти. Я відразу помітила цю олійку з шимером, вона просто космічна, ви не уявляєте, наскільки вона виблискує. А також новенькі продукти для губ у більш таких стриманих кольорах. Перший – це такий класичний нюд, який можна використовувати на повсякдень. Інший більш яскравіший, нагадує мені такий цегляний відтінок. Проте, коли ти наносиш текстуру, вона все одно лягає такою напівпрозорою. Тобто все буде залежати від того, наскільки щільно ви будете її наносити на губки. Звичайно ж, я досі не спробувала від Nars ось ці рум'яшки, але якщо також ними користувались, напишіть мені у коментарях, тому що вони, в принципі, мені подобаються, як виглядають, і відтінки дуже гарні, і я б спробувала. Серед новинок, яких я не бачила раніше, це доглядова така лінійка від Sephora. До речі, я користувалась їхнім тонером і кремом для обличчя. Ви знаєте, за цю вартість це досить хороші продукти. Тому, якщо хотіли спробувати, тестуйте. А тепер пішли до стенду з Guerlain. І цей бренд я відкрила для себе зовсім нещодавно, коли моя подруга подарувала мені ось цю тональну основу. Ну, не зовсім цю, тому що це оновлена версія, але в магазині я бачила і стару версію. Ви знаєте, це просто кайф. Я вам не можу передати, наскільки вона лягає такою вуаллю на обличчя. Це дійсно продукт, який варто спробувати. І така ремарка, у мене жирна комбінована шкіра, тому якщо ви власниця такої шкіри, не бійтеся, беріть. Ніякої маски на обличчі у вас не буде. Ну і не забудьте звернути увагу на ці чарівні помадки з футлярами. Це щось на розкішному. Переходимо до бренду, який я обожнюю всім серцем вже вісім років. Він просто вкрав моє сердечко, а його прайс також вкрав моє сердечко, бо він дуже дорогий, але якісний. Я не знаю, що вам тут рекомендувати, тому що я обожнюю тут все. Наприклад, цю палітру. У мене вже було таких три, і, мабуть, якщо ви хочете розпочати своє знайомство з цим брендом, то розпочніть з неї, тому що вона вас точно не розчарує. Моя найкраща подруга Аня, привіт! Сподіваюсь, ти дивишся це відео, обожнює ось цю туш від Hourglass, тому я сміливо вам її рекомендую, тому що по її рекомендації я вперше придбала свою тепер улюблену туш від Lancome Drama. Також я бачила чимало оглядів на ось цей консилер. Він досить класно виглядає, в нього така легка, але доволі щільна текстура, тому буде щось перекривати.
Але я не готова зраджувати своєму консилеру улюбленому від Dior і поки відкладаю цю покупку. Щіточки від Hourglass просто ідеальні, але також не готова за них віддавати п'ятдесят доларів, навіть більше. А ось цей гель вартує кожної своєї гривні. У мене тонкі і, ну, такі собі брівки, і він робить з ними просто чудо. Я вам кажу, не знаю, як по-іншому це описати. Ну що ж, не забудьте підписатися і поставити лайк, якщо було цікаво, ну і, звичайно ж, насолодитися цим прекрасним пакуванням від Yves Saint Laurent.